День захисту дітей. Яке чудове свято! Усіх дітей землі ми хочемо привітати. Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче. Від болю і образ нехай ніхто не плаче. Сьогодні ми з вами вирушимо до країни щасливого дитинства. А щоб наша подорож була ще більш цікавою, нам потрібна чарівна допомога.
Доброго дня, мої друзі! Я фея щастя, і я прийшла, щоб допомогти вам у вашій подорожі.
Фея, а ти знаєш, як потрапити до країни щасливого дитинства?
Звичайно, знаю. Нам потрібно промовити спеціальні чарівні слова. Ви готові, діти? Чари починаються, дітки посміхаються.
Ось ми і потрапили до казкової країни щасливого дитинства. Тут завжди світить сонце, співають пташки, а на деревах ростуть цукерки.
Але будьте обережні, діти. У цій країні живе злючка нехочуха, яка не любить веселитися та грати.
Хто посмів з'явитися в моїй країні? Я тут головна і не дозволю нікому веселитися.
А ми тебе не боїмося, злючка. Ми знаємо, що ти не можеш перемогти нашу дружбу та веселий настрій.
А щоб остаточно переконати тебе, зараз ми покажемо, як вміють веселитися наші діти. Запрошуємо вас виконати руханку.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і Ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп, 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 туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
У літа завжди справ багато. Треба всіх загартувати, накопати в річці, в морі, ягід виростить доволі. А щоб нам не сумувати, треба загадки відгадати. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Молодці!
Із одним вінком хатина, роботяща в нім родина. По квітках усе літають, мед пахучий добувають. Хто це, діти? Це бджоли. Дуже добре. З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його б з'їли по відру. Відгадали, що це? Це морозиво. Які ви розумнички. Хочеш пити? Їж його. В ньому соку. Ого-го! Він на грядці уродився і вологою напився. Він у смужки нарядився та як м'ячик покотився. Що це, діти? Правильно, це кавун. В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок. Ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Відгадайте, хто це? Це метелик, молодці. Маю червоненькі спинки в цяточки чорненькі. До мене на віконечко сів жук, що зветься сонечко, правильно. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка, молодці, дітки. Маленька комаха велику силу має. По доріжці у мурашник соломинки тягає. Хто ж це такий? Правильно, це мураха. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Відгадали? Це сонечко.
Діти, ви напевно знаєте, що літо буває тепле, сонячне, спекотне. А ще літо буває веселе і грайливе. Тож пропоную вам пограти в цікаву музичну гру.
Пропоную вам пограти в гру, яка називається "Літо-літечко". Будьте уважними. Квіти бачите, малята, нумо стрибати завзято. Заспівали пташки дзвінко, швидко ви робіть пружинку. Вийшло сонечко гарненьке, плещуть ручки веселенько. А веселку як побачите, підскоком швидко скачете. Ось з'являються краплинки, ви кружляйте без зупинки. Квіти бачите, малята, нумо стрибати завзято.
Ой, яке веселе літо, світить сонечко умите, скрізь метелики і квіти, і пустує теплий вітер. Погані звички я забуду, усім людям посміхатись буду. Пісню літа підхопіть, і нехай вона летить. Разом з вами заспіваєм, нехай спів навкруг лунає.
Здравствуй, літо, літочко, синя, синя Сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літечко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Здравствуй, літо, літечко, в полі жито, житечко, синій волошковий цвіт. Здравствуй, літо, літечко, і любитка зіллячко, співи зоряних трембіт. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.
Дякую вам, любі діти, що допомогли мені все зрозуміти. Сьогодні ви мене так розвеселили, подарували мені такий чудовий настрій, що я більше не хочу бути злючкою, я хочу бути веселушкою.
Ось і добігає кінця наша подорож. 1 червня – святковий день для дітей та для дорослих також. Хай всі дні для вас, дорогі діти та шановні дорослі, освячуються щирими усмішками і добрими справами.
Нехай це літо буде яскравим і незабутнім, повним теплих днів та прохолодних ночей. Нехай кожен ранок прокидається з новою мрією, а кожен вечір зустрічається з втіленням бажань.
Хай на вулиці мороз ще дощі, треба, щоб тепло було у душі. І тоді похмурі дні, сірі дні, ми співаємо пісні, ось такі пісні, треба мріяти завжди. Час удачі в час біди, треба мріяти завжди.
Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди, оживуть усі сади. Треба мріяти завжди, хоч невдачі є у нас на путі. Щастя більше в сотні раз у житті. Лиш надію золоту не втрачай. З нами пісню цю співай, ти співай, ти співай. Треба мріяти завжди. Час удачі в час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди, оживуть усі сади. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. Час удачі в час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди, оживуть усі сади. Треба мріяти завжди.